Після того, як до Бога звернувся чоловік і заявив про свою нужду, Бог задумався, з чого зробити жінку, якщо весь людський матеріал пішов на чоловіка, але, не бажаючи відмовити у проханні своєму улюбленцю, після короткого роздуму став створювати жінку з кількох яскравих променів сонця, усіх чарівних барв зорі, задум... задумливого місяця, краси лебедя, грайливості кошеняти, граціозності газелі, ласкавого тепла хутра, притягальної сили магніту.
Він змішав усе разом, а потім додав туди трохи холодного мерехтіння зірок, в'їдливості мухи, впертості віслюка, ревнивості тигриці, мстивості пантери, кровожерності п'явки, отруйності змій, дурману опіуму та безпощадності стихій. Цю жінку Бог передав чоловікові, промовивши при цьому: бери її такою, якою вона вийшла, і не намагайся її переробити. Зазнавай щастя з нею протягом життя, терпи муки від неї до самої смерті.
Ви промінь сонця, цвіт весни, вам квітом квітувати, ви найсвятіші на землі, дочка, дружина, матір.
Ви подих вітру в жаркий день, п'янкий, як трунок м'яти, ви найлюдяніші з людей, дочка, для кого це новина? Від сильних у стократ сильніш, ви слаба половина.
Зі святом, жінки, з днем весни, дозвольте привітати вас найдорожчих на землі, дочку, дружину, матір.
Найдорожча, мамочка єдина, щире побажання від доньки, від сина. Квіточок пахучих принесли багато у вес... у березневий ранок, у велике свято. Я не знаю, мамо мила, що тобі побажати. Першу всього щастя, сили і здоров'я всім у хаті, щоб твоя усмішка гарна нас, як сонечко, всіх гріла.